Одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію на барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж русські, поняли, піли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І, значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати, так то, що люди там, ну, їм урветься терпець, і вони такі вже і так, хуже вже не буде, все, короче, делаем. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти.